Так, по заявці разового огляду ось оглянутий Пасат дві тисячі двадцятого року, два нуль дизель на автоматі. Так, це автомат D S G, е, мок-, із мокрим щепленням. Він не фарбований. Такі невеличкі є моменти ось косметичні, от по бамперу чуть-чуть, коцка. Декілька сколів на капоті так само підтампонені. Ось на стойці цій теж є скольчик підтампонений. А так вона близька до ідеального стану. Салон дуже охайний, не затертий, сидіння не просівші, як нові. Руль аналогічно. Ось така у нас багата комплектація. Ось салон ще ззаду, ось в такому стані. Криміналу ніякого немає по машині. Зробимо комп'ютерну діагностику, подивимося всі там перевірки свої, то, що нас цікавить. Під капотом ось так чистенько. Потоків масла не видно. Все нормально. Єдине, що із щупа, із, е, масляної пробки трошки піддимлює, сапунить. Ну, це їхня така специфіка, ваговська група. В їх забивається клапан картерних газів і воно просто видовує все сюди. Ну, ось такий салон охайний. Дефектів таких великих немає, щоб в очі падали. Руль ще оригінальний, його не перешивали, не фарбували. Отакий ще він на сто вісімдесят дев'ять тисяч ось так зберігся. Е, провів повну діагностику. Е, знайшло помилки в двадцяти семи блоках. І всього в двох блоках немає помилки. Зараз буду по кожному блоку розбиратися, що там до чого. Що то за помилки такі. Так, ось перевірив в одному блоці пробіг, співпадає з тим, що заявлене. Ось в другому блоці так само підтвердився пробіг. Так, ось є ще така цікава інформація, там де шістсот п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів нап-, написано. Ось у нас корекцію по форсункам показує. Ну, все в межах допустимого. Так, ось у нас по сажовому фільтру вказано, скільки грам сажі. вісімнадцять грам, це вже багато. Так, ось у нас показники по надуву, по турбіні. Ну, ось такий стан. Такий Пасат дві тисячі двадцятого року.